Запитаю студента асоціацію до слова "голландський", і він скаже "сирок". Запитайте саме у поліцейського або депутата, він скаже "штурвал". Запитайте саме у оператора, він скаже "голландський кут". А англійською стає ще цікавіше. Зараз розповім. Для тих, хто не хоче дивитися відео повністю, штурвал — це rudder. Відповідно, Dutch rudder. Go Dutch – ділити п'ятдесят на п'ятдесят в парі. Dutch courage – це сміливість, але Dutch courage – це коли випив і сміливий після алкоголю. Dutch wife – це подушка для обіймашок. Dutch widow – вдова, це шльондра, шльондра, Dutch widow. Dutch oven, що є духовка, Dutch oven, але це коли хтось вам або ви комусь пукаєте під ковдрою. Dutch oven. Dutch auction – аукціон, коли ніхто не купує і той, хто веде цей аукціон, знижує, знижує, знижує ціну до двох гривень, тому що нікому не цікаво. Double Dutch – це щось дуже таке заскладне, незрозуміле, про що хтось говорить Double Dutch. Не розумію цього. Dutch angle, Dutch tilt – це прийом в кіно, в кінематографі, коли горизонт або кут завалений під нахилом для того, щоб додати тривоги якоїсь або, може, швидкості, якихось переживань.